Друзі, вітаю! Сьогодні поділюся секретом, як зробити так, щоб ваші клієнти, які користуються нашою продукцією, були не одноразовими, зробили одне замовлення і все, а щоб вони були постійними споживачами. І скільки людей, щоб вони влюбилися в цю продукцію, щоб вони хотіли користуватися цією продукцією щодня, щомісяця, щороку, а деякі і десятиліттями, щоб користувалися цією продукцією. І представляєте, 10 років людина чи там 15, 20 років користується цією продукцією, а ви отримуєте щоразу кошти. Уже не треба вкладати якісь зусилля, людина вже все знає, все вміє. Так от, як так зробити, щоб був більш пасивний дохід? Треба влюбити людину в продукцію і надати їй найкращий сервіс. І вона навіки буде ваша, і вам не доведеться шукати нових клієнтів. Завжди легше влюбити в продукцію і зробити людину постійним споживачем, чим шукати нових. І от дивіться, на прикладі. Я переїхала в нову квартиру, і мені, слава Богу, прийшли мої засоби, мені прислали. І, ну, по суті, як моє перше замовлення в новій квартирі. І, шановні друзі, якщо у вас немає отаких дозаторів, якщо ну, постарайтеся, щоб люди завжди мали ось такі пляшечки. Тому що от прийшло мені засіб для миття посуду. І скажіть, будь ласка, як ним користуватися? Як користуватися літровою бутилкою мила? Як користуватися баньйом? Це добре, що я з дому взяла. А якщо людина зробила перше замовлення, як користуватися дамлою, скажіть, будь ласка, це добре, що у мене ще гель для душа в півлітровій бутилці, а якби він в літровій був, от як користуватися? Тому я всім рекомендую в перше замовлення обов'язково, як то каже, добровольно-принудительно всі купляють сумку з тестерами. І поясніть людині, що це вигідно. Це вигідніше купити сумку 555 код, ніж далі купляти пляшечки. І дивіться, перше, це людині зручно. Людина буде з задоволенням користуватися, ви їй розкажете, як цим всім користуватися. Наступне, це ваша реклама. Не дарма всі бренди, вони випускають якісь свої фірмові речі, логотипи. Це впізнаваність бренду, це наша реклама. Це, ну, такий, ми працюємо на ім'я компанії, а ім'я потім працює на нас, щоб ми були впізнавані. А, Ерсаг, це класно, а, це круто, це зручно, це супер. Тому, шановні друзі, в першому замовленні обов'язково потрібно, щоб була сумка. Якщо вже людина не може ту сумку собі там дозволити, тоді хоча б оці пляшечки. Тому що якщо люди наливають Бог зна куди, тоді плутають, десь іще мій антижир десь стоїть там на кухні.
От як користуватися антижиром, коли в тебе літрова бутилка? Ну от як, скажіть, будь ласка. І люди наливають тоді в якісь інші пляшечки, тоді вони переплутали. І у нас на семінарі була жінка, каже: ой, переплутала, куди я що поналивала, воно все біле, прозора рідина, не знаю де що, і цим антижиром помила голову. Каже: ой, такий класний шампунь, тільки не піниться. Каже, таке волосся класне. Розумієте, скільки таких іде анекдотів, що люди не знають, як користуватися. Тому, шановні друзі, надайте своїм клієнтам найкращий сервіс, і ви будете завжди у них самі улюблені, і вони будуть любити вас, і нашу компанію, і нашу продукцію. А у вас завжди будуть постійні споживачі і будуть гроші місяцями, роками і десятиліттями. Всім щастя!